Всім привіт, мої дорогі підписники! Це четверта частина. Зараз ми будемо гуляти з хом'яком Сонею. Дістаємо її із домика. Буде навпаки п'ята частина, тому що ми з нею ще будемо гуляти. Дістати її це ще той прикол. Ось так я її завжди дістаю. Ось так. Ну все, я дістала її. Тепер ми зараз будемо її відкликати. Ось її дом. Соня, що у тебе там твориться? М, Копається. Не копайся. Що таке? Ну, вибач. Я тебе вдарила так сильно. Ну, вибач, будь ласка. Іди сюди. Іди сюди. Моя малесенька моя квіточка. Іди сюди. Давай я тебе подивлюся, давай. Ну, вроді нічого не зламала. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, ну і на п'ятій частині ми вже будемо з нею гуляти. А на шостій частині, ну це вже буде не це відео, а друге, е, другої серії. То ми, я вже розповім, як пройшов мій день. Це буде ввечері. Вже зараз дванадцять шістнадцять. Я як вже почала її підбадрювати.